Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був на виходні. Вчора і сьогодні, субота і неділя. Так, результат. З півтори тисячі десь гривень я перебрав. Що у нас виходить? По десять копійок. Ось така куча. Ще така маленька. І по десять копійок у нас дев'яносто шостий крупний гурт. Стоїть монета дорого. Хто як продає? Угу. Луганськ. Ой, кажу Луганськ, вибачаюсь. Чотирьохягодник. п'ятдесят копійок, другий штамп, одна трапеція. Так, ну і за всі мої роки попалася друга монетка. десять копійок дві тисячі сьомого року. Відчеканена аверс від однієї копійки. дві тисячі сьомий рік. Ось така монетка. Вона рідкісна. Її стоїть шукати і відложувати. Стоїть вона вище свого номінала теж дорого. Так, що у нас далі? Далі ми зважимо все. Так, п'ятдесят копійок. Ще раз клацнемо. Є. Ці монетки я теж odложу поки в кульочок. Хай побудуть. Вага непонятна. Ми їх положимо і будемо ждати наступного каталогу про браки, про все. Будемо тоді про їх балакати. Так, ну що у нас? У нас ще брак, який є в каталозі. Подивимося на оцю монетку. Це я такий от одвину. п'ятдесят копійок, дев'яносто другого року, другий штамп, полоси. Дуже рідкісна монета, за всі перебори я знайшов, це перша монетка. Учора я її знайшов, а сьогодні виложую відео. Випускаю, звісно, я трохи відео пізніше, бо кожен день знімаю, а виставляю раз, два, три дні. Так що такий, така знахідка нечаста. Кожен мріє її знайти. Я навіть не, і не думав, що вже знайду. Але все-таки знайшов. Десь попалась вона. Тут в мене ще у цій теж полоси, але вони не видно. Видно, але в мікроскоп якийсь брак непонятно який.
Вона ще мені не досліджена, ми її теж положимо в кульочок. І хай до лучших часів, хай вона лежить, а там розберемося потім. А ця монетка дуже-дуже рідкісна. Така. Ну, тут п'ятдесят копійок, це понятно. Ще раз на неї подивимося, бо вона в колекцію, звісно, підходить кожному. Так що, хто хоче, хай підписується на канал, ставимо лайки. Я показую тільки те, що знаходжу в обіході. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.